Економно та дієво івано-франківська влада планує втілити в життя черговий проект з енергоефективності. Цього разу він стосуватиметься заміни у бюджетних установах так званих лампочок Ілліча. Передусім новації торкнуться дитячих садочків 10, 12, 14 та 28. Тут понад 1200 застарілих ламп розжарювання змінять сучасні світлодіодні. Вони, на відміну від звичайних жарівок, споживають у десяток разів менше електроенергії.
Якщо лампа накалювання там десь 1000 годин добрих, то і часто згоряє, то ці служба така. Економія в середньому, якщо взяти по цих дошкільних чотирьох закладах, ми можемо рік отримати до 175 тисяч гривень. Звичайно, в бюджеті коштів ми маємо недостатньо, тому ми постійно ці проекти готуємо для наших партнерів з міжнародної технічної допомоги. І цей проект ми подали вже на співфінансування із німецьким товариством ЖТЗ, яке працює у нас із нами вже певний період.
Позбудеться жарівок і Центральна міська клінічна лікарня. Такій модернізації місцеві медики лише радіють і підраховують, скільки дозволять зекономити нові, стійкі до перепаду напруги лампи.
Економія при заміні однієї лампи з робочим ресурсом 50 тисяч годин. А простої лампи, ото лампи розжарні, тільки 1000 годин. По коштах виходить, становить різниця в коштах десь однієї лампи 1600 гривень.
Економні лампи у місцевих ДНЗ почнуть світити не раніше 2013-го. Загалом реалізація даного проекту вартуватиме понад 300 тисяч гривень. Втім, запевняють в профільному управлінні, ця сума повністю окупиться уже за 2 роки.